З вами Катя Кулик, і це ранкова медитація вдячності. Я запрошую вас сісти зручно. Якщо на стільці, то поставте стопи на підлогу, потягніться маківкою голови до неба, опустіть плечі і тримайте спину рівною. Візуалізуйте, уявіть, побачте, що над головою у вас знаходиться тепле яскраве сонце, і ви наче робите вдих із цього сонця, вдихаєте світло крізь маківку голови, горло і в серце, і затримуєте вдих в серці. Видихаєте із серця в живіт, нижню частину живота, в пах, в стопи і в центр землі. Уявляйте, візуалізуйте, як ви видихаєте в центр землі. Можете уявити, наче від ваших стоп відходять тонкі червоні ниточки, які йдуть до самого центру землі. І зараз через ці червоні ниточки ви будете вдихати енергію землі, втягувати її стопами. Втягуйте, вдихайте в стопи, крізь коліна, пах, живіт і в серце, і затримка дихання в серці. Ваше серце наповнюється енергією землі, і ви видихаєте в горло, в голову, в маківку голови і в небо. І ще раз вдих із неба в серце, затримка, видих в живіт, низ живота, стопи і в центр землі. І ще раз вдих із центру землі, крізь стопи, живіт і в серце, затримка дихання. І видих в горло, голову, маківку голови і в небо, в тепле сонце над вашою головою.
А тепер вдих із неба і видих із серця у простір назовні навколо вас. Вдих із простору назовні навколо вас і видих вниз, в живіт, в стопи і в землю. Вдих із землі крізь стопи, живіт і в серце, і видих в простір назовні навколо вас. Ви відчуваєте так, наче ваше тіло стає тонким, м'яким, прозорим. Ваші очі заплющені, і ви майже не відчуваєте різниці між вашим тілом і простором навколо. Вам комфортно відчувати усе, що відбувається в тілі, і комфортно бути тут і тепер. І ви помічаєте багато мілких, дрібних відчуттів по всьому тілу. Десь вони комфортні, а десь ні, але ви не чіпляєтеся за комфорт чи дискомфорт, ви дозволяєте собі відчувати усі відчуття. І чим більше уваги ви можете залишити в своєму тілі, тим більше відчуттів тілесних та більш тонких вам відкривається. І так само, як вранці сходить сонце за горизонту, так само зараз прокидається ваше фізичне тіло, емоційне тіло, ментальне тіло, тіло чуттів. Ваші очі заплющені, спина пряма, і ви відчуваєте все більше і більше. І зараз ви звертаєте увагу на власне серце, вся ваша увага в грудях, ви дозволяєте собі помітити, що тут відбувається, робите глибокий, плавний вдих в серце. Увесь ваш серцевий центр наповнюється повітрям, а разом із ним світлом, теплом.
І ви видихаєте, і ваш серцевий центр розслаблений, і ви дозволяєте собі відчувати ту радість, яку ви відчуваєте, коли бачите сонце вранці на небі, ту радість, за якою ви дивитеся на квіти, ваші улюблені квіти. Ви дозволяєте собі відчувати ту любов, яку відчуваєте, коли бачите своїх улюблених людей. Ваше серце відчуває цю любов, вона лоскоче вас зсередини. Ви дозволяєте собі відчувати ту впевненість, яка є у вас, коли ви точно знаєте, що щось зробите. Це може бути щось просте, наприклад, вийти з дому. Ви точно знаєте, що ви вийдете з дому, і ви це робите. Таку просту, повсякденну впевненість ви зараз відчуваєте у своєму серці, і вона змішується із радістю, і з любов'ю. І ви уявляєте, як наче у вашому серці квітне ваша улюблена квітка. Дозвольте собі створити образ цієї квітки, уявіть її у себе в серці. Відчуйте цю радість, любов, впевненість і дозвольте собі запитати себе, за що я відчуваю вдячність сьогодні в собі, в своєму тілі, в своєму розумі, в своїх чуттях. І слухайте, слухайте відповідь. Ваша квітка вдячності квітне у вашому серці, а ви ставите собі ще одне запитання. За що я відчуваю вдячність сьогодні у цьому світі? Побачте, відчуйте, почуйте те, за що ви відчуваєте вдячність. Будьте відкриті серцем, слухайте на відповіді.
Ваша вдячність за світ змішується з вашою вдячністю за себе і перемішується у вашому серці, і квітка вдячності розквітає більшою за серцевий центр, більшою за груди. І зараз ви ставите собі ще одне запитання. За що я сьогодні відчуваю вдячність у своїй праці, у своєму занятті, у тому, що я робитиму чи роблю? Слухайте свою відповідь чи свої відповіді, дозволяйте собі відчувати, посилювати ці відчуття в серці і дозволяти їм змішуватися із вдячністю, яку ви відчуваєте за себе і за світ, і за цей ранок. І нехай ваша квітка вдячності в серці розквітає, а тіло ваше наповнюється приємними відчуттями. І нехай ви будете переконані, що все завжди є доступне для вас у величезному достатку. І нехай цей ранок починається із цього достатку. І нехай усі істоти будуть щасливі і позбудуться від страждань для найвищого блага для всіх нас і для планети Земля. Подякуйте собі за цю практику, зазирніть глибше в серце, відчуйте цю любов і радість, і впевненість, і вдячність. Добрий ранок і гарного вам дня! З вами була Катя Кулик. Дякую за те, що ви медитуєте зі мною. Знайдіть посилання на нагадування про практики нижче під відео, а також на курс «Вступ до медитації». До нових зустрічей!